Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Що важливо, за донат від 200 гривень берете участь у розіграші автомобілю Audi TT, тому вже можна долучатися. У нас на екрані QR-код, номер картки, будь-який донат. Це хороша справа, але якщо 200 гривень і більше, то ще й можливість виграти автівку. Про збір, а головне про обстановку на фронті ми зараз будемо дізнаватися у першого заступника начальника відділу прикордонної служби бригади «Форпост» Павла Телефуса із позивним «Тєлік». Пане Павле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ваша бригада боронить країну у Харківській області, в районі Вовчанська. Давайте з цього розпочнемо і з того, яка там зараз обстановка.
Так, звісно, на сьогоднішній день обстановка дуже напружена. Відповідно, ворог щоденно намагається проводити штурмові дії, але на сьогоднішній день у нього це невдачно. Він намагається випробовувати нові свої тактики, але вони також невдачні, і ворог не просувається далі, залишається на своєму місці.
Так, а які тактики намагаються випробовувати і чи застосовують зараз у вас бронетехніку?
На рахунок бронетехніки ворог останній раз використовував близько місяця назад. Це був масований штурм, але він був невдалий. Відповідно, техніка була знищена. Також було знищено 6 одиниць мототехніки ворога, та також 30 плюс живої сили противника. На рахунок тактики, це ворог щодня пробує щось видумувати, це хитрощі, обходити відповідно наші позиції, пробувати нас обманювати, а у нього це не виходить.
У вас зараз триває великий збір на дрони для бойових підрозділів Державної прикордонної служби України. Це 4 бригади. Я вже нашим глядачам сказала, що там ще й автівку можна виграти, якщо задонатити. Але розкажіть, будь ласка, трошки більше про збір, про потребу і якісь ще деталі, які нам треба знати.
Так, звісно, у нас відкритий збір на 4 мільйона гривень, а саме це для дронів для 4 бойових бригад Державної прикордонної служби України. Далі кожна людина, яка задонатить більше 200 гривень, автоматично бере участь у розіграші двох призів. Це автомобілі Audi TT і також крило збитого БПЛА «Шахед» з підписами відомих українців. Але якщо ви задонатите гривню, 5, 10, 100 гривень, це дуже-дуже великий вклад в нашу перемогу і дуже сильно нам допомагає.
Так, тому у нас на екрані вся інформація залишається, цей QR-код і номер картки, шановна громада. Якщо маєте змогу, долучайтесь, будь ласка. Пане Павле, ну умовно дуже можна говорити про затишшя на півночі Харківської області, якщо порівнювати з іншими гарячими напрямками, але це на землі. А що у небі? Наскільки росіяни зараз активні своїми безпілотниками?
На сьогоднішній день противник набагато більше використовує дронів, а особливо це ударних та БПЛА розвідувальних, відповідно. І зараз він використовується, це тилові частини, це FPV-дрони на оптоволокні, коригуючи їх своїми дронами-розвідниками, це такими як Зала, Суперкам, Орлан, відповідно, в такому ось плані. І зараз на останній момент, на сьогоднішній день, точніше, їх багато побільшало. І це саме в тилу, але на позиціях також їх в рази зросло. Тобто, якщо взяти, наприклад, порівняння з місяцем назад, то зараз переважно працюють FPV-дрони, це дрони зі скидами, чим, наприклад, артилерія.
Якою? Угу. Наостанок, на вашу думку, яку зараз мету росіяни можуть перед собою ставити на Вовчанському напрямку?
Мета в них одна, саме це захоплення самого міста Вовчанськ з подальшим виходом на місто Харків, відповідно, до міста Харкова з декількох боків. Але на сьогоднішній день в них це не вдало.
Пане Павле, дякую вам, вашим побратимам та посестрам за те, що ви не даєте росіянам їхні плани зреалізувати. Це був Павло Телефус, перший заступник начальника відділу прикордонної служби бригади «Форпост» в районі Вовчанська. Країну боронять. І зараз підтримуємо великий збір і на «Форпост», і на інші бойові бригади Державної прикордонної служби України. У нас інформація на екрані залишатиметься. Ви вже понад 15 тисяч гривень задонатили, але пам'ятайте, що 200 гривень донатите і берете участь у розіграші автомобіля Audi TT.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.